Як працює цесарка? Ось чому її називають скрипалем. Просто на воді. З'єм просто колосальний. При цьому робота дуже тонка, дуже твердий камінь. Буде притиратися, буде уходити вище. Зараз працює десь на такій же грітності, як молочний. Але більш тверда така робота. Камінці, що залишилися ще, Скрипаль молочний дев'ятсот гривень. Скрипаль молочний вісімсот п'ятдесят гривень. Той же молочний. Дуже вони однорідні, тут просто немає куточка, але не заважає працювати. Цей сімсот п'ятдесят гривень. Молочних ще одна камінюка залишилася. Це будемо шукати, але поки що, поки що це, мабуть, останні камінці. Значить, цесарки попрацював, дуже шикарно працюють камінці. Так що в кого нема отакого щільного твердого каменю, я просто раджу. Зараз їх, ну, або зараз, або ніколи. Так, такого камінця швидко працюючого і однорідного, твердого доволі, ну, ще пошукати треба. Тому, коротше, всі будуть по вісімсот, щоб не бавитись, вісімсот гривень. Так що, кому треба, звертайтеся.